двадцятого липня Покровським історичним музеєм було проведено акцію «Солодка українська мова», метою якої було вшанування величі та значення рідної мови, її популяризація, формування відчуття краси і багатства розвитку української мови. До участі в акції долучилися небайдужі мешканці та гості міста різного віку. Виконуючи цікаві завдання, кожен охочий мав змогу пригадати або вдосконалити свої мовленеві здібності. Наприкінці акції учасники отримали солодкі призи та гарний настрій.
Акція «Солодка українська мова» мені сподобалася, тому що було дуже весело.
Пропоную вам поставити наголоси правильні. Ці слова, які у вас написані, куди правильно ставиться наголос? От у вас є яке перше слово?
Донька.
Донька чи донька? Як правильно?
Донька.
Донька. Правильно, далі.
Вантажівка.
Вантажівка, молодці.
Мова – духовний скарб нації. Це не просто засіб людського спілкування, це те, що живе в наших серцях. Змалечку виховуючи в собі справжню людину, кожен із нас повинен в першу чергу створити в своїй душі світлицю, в якій зберігається найцінніший скарб – мова.